Ще не пояснили, чого мене зупинили.
А вас я не зупиняв.
Я ж вам пояснив.
Ну, чи- я кажу, що е, ремень був, да, був пристягнутий, далі що?
За ремень. Ви кажете, ремень це не доказуємо.
Ну, ми зараз подивимось.
Ні, ви так пояснили, що навіть якщо він не був пристебнутий, все одно це не доказуємо.
Ну, так а що зупиняєте тоді, якщо у вас немає доказів?
А?
Ну, що зупиняєте?
Ми зараз оцінку доказів перевіримо.
Профілактику може.
Якщо достатньо буде підстав, напишемо постанову.
Угу. Ну, давайте.
Да.
Якщо ні, е, проведемо
Давайте, давайте.
Доказ це може бути адмінпостанова.
Давайте, пишіть.
е, проведемо з вами профілактичну бесіду, і ви поїдете далі.
Ну, це я з вами проводжу профілактичну бесіду, щоб ви не порушували законодавство.
Ну добре, ми вам, ми вам дякуємо. Ми вам дякуємо.
Я щось не бачу, що ви дякуєте. Дякую, так це коли достали п'ятсот гривень з кармана, сказали дякую, це вам на заправку, тоді ви подякували.
А ваші зйомки платні, да?
Да, мої зйомки платні, мій час платний, ви віднімаєте мій час, вже відняли його безпідставною, безпідставною зупинку.
Так ми вас не затримуємо. Можете їхати.
Я хочу, я поїду після того, як ви предоставите свої...
Можете їхати. Гарного дня вам. До побачення.
Все добре, щасливо.
Е, щасливо.